Вправа 1706. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких на 4,2 більше за інше, дорівнює 8,6. Знайди ці числа. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную розв'язувати це завдання через рівняння. Ми найменше з чисел позначимо через х, ну а тоді через х виразимо і друге число. Записуємо тоді нехай одне число. Запишемо х, нехай одне число х, тоді інше число. Ну що ж, сказано, що одне з яких на 4,2 більше за інше. Якщо ми менше позначили через х, то більше буде х плюс 4,2. Записуємо х плюс 4,2. Ну, якщо так, але ми ще можемо використати умову, що середнє арифметичне цих чисел х і х плюс 4,2 дорівнює 8,6. То ми можемо скласти тоді рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, як ми обчислюємо середнє арифметичне, ми додаємо два числа і ділимо на їхню кількість на 2. То так і записуємо, що х плюс, а інше число у нас х плюс 4,2, що ділиться на 2, має дорівнювати згідно умові 8,6. Є? Ну добре, х плюс х це буде 2х, то ми записуємо в дужках 2х плюс 4,2, що ділиться на 2, це дорівнює 8,6. Є? Ну що ж, тут можна по-різному робити. Я пропоную розкрити дужки, поділити на 2 кожний доданок, що є в дужках. То тоді, якщо ми так зробимо, то в нас буде 2х, що ділиться на 2, додати 4,2, що ділиться на 2. І це має дорівнювати 8,6. Є? Тепер дивимося на 2х, що ділиться на 2. Ну, двійка скорочується, буде просто х. Бо це х, що множиться на 2 і ділиться на 2, то буде х просто. Отже, записуємо, що х, тоді тут є плюс, Тепер дивимося, 4,2, що ділиться на 2, це буде 2,1. То х плюс 2,1 це дорівнює 8,6. Ну а тепер думаємо, як нам знайти невідомий доданок х. Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми 8,6 треба відняти відомий доданок 2,1. То записуємо, що х тоді дорівнює 8 мінус 2 це буде 6 цілих, а 6 десятих мінус 1 десята це буде 5 десятих. Отже, записуємо, що х дорівнює 6,5. Є? Ну що ж, тоді робимо висновок. Пишемо, отже, одне число 6,5, а інше число треба, у нас написано, а інше число х плюс 4,2, то пишемо тоді інше число 6,5 плюс 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, 6 плюс 4 це буде 10 цілих, а 5 десятих плюс 2 десятих це буде 7 десятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. У нас треба було знайти числа, середнє арифметичне яких дорівнює 8,6. Ну і одне з них на 4,2 більше за інше. Ми знайшли такі числа, це 6,5 і 10,7. Так і записуємо 6,5 і 10,7. Ну що ж, ось така задача на середнє арифметичне, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.